У кожної людини, дитини, зокрема в аптечці, необхідно, щоб був кровоспинний засіб, це може бути джгут чи турнікет, а також протиопікові засоби та засоби для обробки ран. Є спеціальні розчини, які вже пропитані серветки, і їх можна використовувати на місце опіку для того, аби зняти больовий синдром і також, щоб краще заживала рана. Засоби для обробки ран – це хлоргексидин, марлеві бинти, вата, пластирі. Для цього ми навчаємо, проводимо спеціальні тренінги, де є практика та теорія, щоб кожна дитина знала, як це робити. Окрім того, на нашому сайті та YouTube-каналі навчального центру САР та парамедики є відеоінструкції. Кожна дитина може уже там віком від 5-7 років, в залежності від особливостей дитини, може мати з собою базовий набір для того, аби допомогти собі чи другу. В маленьких контейнерах, які можна, аптечки, які можна по-різному фіксувати, вони можуть бути на системі МОЛЬ, для того, щоб причепити кудись там, до прикладу, до ранця чи там до елементів одягу і носити з собою. А можуть бути на кейси, такі як на шнурках, як сумочки, для того, щоб з собою їх носити. Вони бувають дуже різних форматів. Тому тут індивідуально, як дитині буде більше подобатися. Це може бути і пенал, куди умовно можна поставити все необхідне для того, щоб дитина це завжди мала з собою, коли йде до школи чи виходить з друзями гуляти. Будь-яка стресова ситуація, вона вимикає дещо критичне мислення, і не завжди людина, що доросла, що дитина, може зорієнтуватися в ситуації. Для того, аби людина могла реагувати і в кризовій ситуації, у неї має бути практика. Це мають бути постійно відпрацьовані дії, що ми робимо в тому випадку, а що в тому випадку. Це можна грати в ігровій формі з дітьми, проговорювати, там, коли ви проводите час з власними дітьми вдома. Можна відвідувати на тренінги до медичної допомоги по різних напрямках для того, щоб ця інформація засвоювалася.